Не обрав безпечної швидкості руху та став винуватцем ДТП. Автотроща трапилась близько 8 години вечора 27 лютого на трасі Київ-Чоп між населеними пунктами Квасилів та Корнин. 22-річний водій легкового фургона спричинив лобове зіткнення із вантажівкою. Шансів вижити у хлопця не було.
Слідчі слідчого управління встановили, що 22-річний водій фургона «Пежо Партнер» не вибрав безпечної швидкості руху, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з вантажівкою «Volvo» з напівпричепом під керуванням 31-річного жителя Закарпатської області. Внаслідок ДТП водій фургона «Пежо», житель Рівного, від отриманих травм загинув на місці події.
На виклик одразу приїхали рятувальники. Понівечене тіло водія легкового фургона деблокували 15 надзвичайників. До надання допомоги було залучено 4 одиниці спецтехніки.
В інформації йшлося про те, що в легковику затиснуло людину. Співробітники ДСНС, це саме три чергових відділення, негайно виїхали на місце автопригоди. По прибуттю за вказаною адресою було встановлено, що автомобіль «Peugeot Партнер» внаслідок ДТП повністю деформувався. На жаль, водій загинув, він перебував в понівеченому автомобілі. Наші співробітники за допомогою спеціального обладнання деблокували тіло загиблого водія та передали працівникам швидкої медичної допомоги. Також з метою недопущення загорання вантажного автомобіля рятувальники від'єднали клеми акумуляторних батарей.
Нині правоохоронці розпочали досудове розслідування. Усі обставини жахливої автопригоди з'ясовуються. Відомо, що обидва водії у момент зіткнення були тверезі.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчі слідчого управління розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Водій фури був тверезий.
Ірина Жуковська, телеканал ITV.